Скажіть. Представтеся і скажіть мені, що ви хочете сказати.
Е, Старший інспектор черговий капітан полі...
Покажіть посвідчення, будь ласка.
капітан поліції Вадас. Моє службове посвідчення.
Вадас Світлана, дійсне до двадцять п'ятого. Михайлівна, так?
Ваше повідомлення було зареєстровано згідно лінії сто два. Ви зверталися по е, цей через е, це ваше повідомлення.
Так. Так. Це повідомлення. Далі. Угу.
Ваша заява доєднується до даного повідомлення, бо воно містить од- дану інформацію, яку ви в заяві вказали дану інформацію, яку ви здійснили викрадення.
Ні, ні, ви розумієте, повідомлення це і повідомлення. Зараз, на даний момент, я написав заяву про вчинення кримінального правопорушення.
Ви хочете. Добре. Добре.
Розумієте, це дві різних речі. Повідомлення те, що я зателефонував і попросив приїхати.
Ви хочете по даному, по даній заяві витяг з в тому, що воно є зареєстроване, так?
Я хочу витяг, звичайно, витяг з єдиного, з єдиного обліку для початку.
Добре, почекаємо.
Дякую.